Електромотори – це одна з найважливіших складових електромобіля. У різних моделях авто встановлена різна кількість двигунів. У деяких по одному мотору на кожне колесо, завдяки чому зусилля передається від двигуна до колеса без посередництва трансмісії. Як же працює електродвигун та які перспективи створення нових моделей? Всі ці питання ми з вами сьогодні і будемо обговорювати. З вами програма Green Mobility News та я її ведуча Марина Китіна. Спочатку трохи теорії. Електромеханічний пристрій для перетворення механічної енергії на електричну чи навпаки називається електричною машиною. Дія електричної машини ґрунтується на електромагнітній індукції і законах, що визначають механічні сили взаємодії електричного струму і магнітних полів. Електричну машину, що перетворює механічну енергію на електричну, називають електричним генератором. А от електричну на механічну – електричним двигуном. Тобто, думаю, що ви вже зрозуміли, за певних обставин електродвигун може виступати у ролі електрогенератора та перетворювати рух в енергію, і це так звана рекуперація. Це дуже важлива якість, яка дозволяє електромобілям бути енергоефективними. Як повелося з часів Тесли та Едісона, все електричне розділяється на два табори – це постійного та змінного струму. Так і в електродвигунах існує два великих класи – електродвигуни постійного струму та електродвигуни змінного струму. Але є частини, які є в будь-якому електродвигуні. Це статор, від латинського «сто» – стою, це нерухома частина електродвигуна, що взаємодіє з рухомою частиною ротором через магнітне поле. І, відповідно, ротор – це скорочення від англійського слова ротатор, яке має походження з латинської рото – обертатись, це рухома обертова деталь. Двигуни змінного струму широко використовуються завдяки своїй ефективності та гнучкості. Тоді як двигуни постійного струму довели свою придатність для багатьох застосувань завдяки простоті керування. Існує кілька різних типів електродвигунів, які використовуються в електромобілях, кожен зі своїми унікальними перевагами та недоліками. Тож давайте розглянемо деякі з найпоширеніших видів. Двигуни постійного струму забезпечують високий крутний момент на низьких швидкостях. Ці двигуни можуть витримувати зміні навантаження та обертатися з постійною швидкістю, не зважаючи на різні зміни навантаження. Вони бувають наступних типів. Це щіточні двигуни постійного струму є одним з найстаріших типів електродвигунів і використовуються в різних транспортних засобах протягом десятиліть. Вони мають статор з постійними магнітами і ротор з мідними обмотками. Коли електричний струм подається на обмотки, створюється таке магнітне поле, яке взаємодіє з постійними магнітами, створюючи крутний момент і обертаючи ротор.
Однак щіткові двигуни постійного струму не такі ефективні, як інші типи, і потребують регулярного обслуговування для заміни щіток. А от безщіточні двигуни постійного струму є більш вдосконаленою версією щіточного і стають все більш популярними. Замість щіток і колекторів безщіточні двигуни постійного струму мають постійні магніти, що надає ефективність використання електроенергії на рівні 95-98% при аналогічному крутному моменті. Вони мають конструкцію, подібну до щіткових двигунів постійного струму, але використовують електронні схеми замість щіток для вмикання та вимикання струму в обмотках. Це і робить їх більш ефективними та надійними, і вони потребують меншого обслуговування. Безщіточні двигуни постійного струму також пропонують вищу щільність потужності, що дозволяє їм створювати більший крутний момент і потужність при меншому розмірі. Безщіточний двигун може мати конфігурацію зовнішнього або внутрішнього ходу. При зовнішньому розташуванні ротор знаходиться ззовні двигуна в бігуні, тоді як статор знаходиться всередині. Цей тип конфігурації називається двигуном-хабом, для якого не потрібен зовнішній редуктор. Двигун безпосередньо обертає колесо, тому забезпечується максимальна передача потужності та може використовуватися в системах з мотор-колесами. Для внутрішнього двигуна все навпаки. Ротор розташований всередині, а статор ззовні. Ця конфігурація вимагає зовнішньої передачі механічної енергії на колеса. Найбільшим недоліком роторних двигунів є їх розмір і вага. Безщіточні двигуни постійного струму ідеально підходять для електромобілів, які рухаються на низькій швидкості і так званих низькошвидкісних транспортних засобів LSEV. Електричні двигуни змінного струму зараз є найбільш поширеними в сучасних електромобілях, але і вони суттєво розділяються за принципом роботи та своєю конструкцією. Залежно від різних факторів використовуються асинхронні та синхронні двигуни. Тож давайте розглянемо деякі з цих варіантів більш детально. Асинхронні двигуни є найбільш часто використаними двигунами в електромобілях. І сьогодні вони мають дуже просту конструкцію, низькі вимоги до обслуговування та низьку вартість і забезпечують надійність у різних умовах навколишнього середовища порівняно з двигунами постійного струму. Цей двигун називають асинхронним, тому що обертові магнітні поля ротора і статора не синхронізовані. Коли ми натискаємо на педаль акселератора, магнітне поле ротора трохи відстає від магнітного поля статора. Коли ми гальмуємо і двигун працює як генератор, це рекуперативне гальмування, тоді обертове магнітне поле ротора випереджає статор. Ця різниця в обертових магнітних полях називається ковзанням і зазвичай становить до 5% залежно від конструкції двигуна.
Крутний момент асинхронного двигуна регулюється за допомогою методу керування напругою та частотою або полем. Оскільки крутний момент регулюється, максимальне навантаження може бути гарантоване в широкому діапазоні швидкості. Зазвичай діапазон цих швидкостей збільшується за рахунок використання подвійних інверторів. Двигун також можна вимкнути, навіть якщо інвертор виходить з ладу, що забезпечує додаткову безпеку. Але недоліки асинхронних двигунів включають більш високі втрати потужності, меншу вихідну потужність і потребу в більш складній силовій електроніці та схемах інвертора. Типове ККД трьохфазного асинхронного двигуна, який використовується в автомобільній промисловості, становить близько 90%. Завдяки своїй міцності, простоті, довговічності та відсутності вимог до екзотичних матеріалів, цей двигун широко використовується. Крім того, його хороші характеристики перевантаження роблять його ідеальним двигуном, який підключається на вимогу, і тому він часто використовується як передній двигун в повнопривідних електромобілях. Електромобілі, які використовують асинхронні двигуни, це Audi e-tron SUV, Mercedes-Benz EQC, Tesla Model S, 3, X та Y на передніх осях, а також автомобілі Volkswagen Group на платформі MEB, які також використовують їх на передніх осях. Синхронні двигуни з постійними магнітами PMSM – це тип двигуна змінного струму, який використовує постійні магніти на роторі та статорі з мідними обмотками. Принципова відмінність між асинхронними двигунами та синхронними з постійними магнітами полягає в тому, як створюються та взаємодіють обертові магнітні поля у роторі та статорі. У синхронних двигунах з постійними магнітами в роторі існує власне обертове магнітне поле, створено постійними магнітами. Звідси і назва двигуна. Обертові магнітні поля ротора і статора в цих двигунах заблоковані і немає ковзання. Такі двигуни також мають високу щільність крутного моменту, що дозволяє їм швидко розганятися та забезпечувати плавну та тиху їзду. Однак вони можуть бути дорожчими за інші типи електродвигунів. Постійні магніти виготовляються з рідкоземельних матеріалів, і більшість з яких контролює Китай. Є питання щодо етичних аспектів процесу видобутку, і з цієї причини багато виробників намагаються зменшити використання цих матеріалів у своїх двигунах. Недоліком постійних магнітів є їх низька стійкість до зміни температур. Безпека викликає занепокоєння, оскільки постійні магніти можуть погано працювати за сурових умов. Тим не менш, синхронний двигун з постійними магнітами є королем ККД. Він може досягати 94-95%. А коли в машині тільки один двигун, то використовується саме цей тип двигуна.
Ну, наприклад, в таких авто, як Hyundai Ioniq 5, Kia EV6, Tesla Model 3 X, Y та S на задніх осях. Також це автомобілі Volkswagen Group на платформі MEB, їх використовують на задніх осях. Jaguar I-Pace, Audi e-tron G-Tron та Porsche Taycan – це лише деякі з них. Синхронний двигун з електричним збудженням магнітного потоку забезпечують найкращу ефективність з усіх, але рідкоземельні матеріали, необхідні для їх виготовлення, мають проблеми та високу ціну. Щоб вирішити ці проблеми, деякі виробники, а саме BMW, Renault Group та Smart, на даний момент використовують гібридну конструкцію двигуна, тобто синхронні двигуни, які не потребують рідкоземельних матеріалів. Отже, як же працюють ці двигуни? Ну, замість використання постійних магнітів у роторі для створення струму, ці двигуни використовують окремі катушки, на які подається зовнішнє живлення через щітки та контактні кільця. За словами BMW, цей тип двигуна забезпечує ефективність до 93%, що дуже близько до ефективності, яку забезпечують двигуни з постійними магнітами. Незважаючи на те, що цей тип двигуна виглядає дуже перспективний, той факт, що він використовує щітки, означає, що в певний момент буде потрібна заміна цих компонентів. І будемо сподіватися, що виробники, які розробляють такий мотор, використовують щітки з досить тривалим терміном служби. Цей тип двигуна використовується в автомобілях BMW iX3, iX та i4, Renault Megane E-Tech та Smart EQ. Поява синхронного двигуна змінного струму зі збудженням струму сталася настільки нещодавно в короткій історії електромобілів, що це показує, наскільки рано ми перебуваємо на кривій розвитку. Є багато місця для свіжих ідей і вже є серйозні повороти, не в останню чергу включаючи відхід Tesla від концепції асинхронного двигуна, який є основою для її власного бренду та логотипу, до синхронних двигунів з постійними магнітами. Поява синхронного двигуна змінного струму зі збудженням струму сталася настільки нещодавно в короткій історії електромобілів, що це показує, наскільки рано ми перебуваємо на кривій розвитку. Імпульсивний реактивний двигун SRM є менш поширеним типом електродвигуна, який можна знайти в деяких електромобілях. Вони мають просту та міцну конструкцію з ротором, який не має постійних магнітів чи обмоток, і статором з обмотками. Коли до обмоток подається електричний струм, він створює магнітне поле, яке змушує ротор рухатися. Двигуни SRM високоефективні та надійні, не мають магнітів для розмагнічування або виходу з ладу обмоток. Однак вони можуть бути складнішими в управлінні та потребують більш складної системи силової електроніки. Ці двигуни не мають втрат міді в роторі та мають меншу інерцію, тому двигун не перегрівається.
Відсутність втрат інерції означає, що він також забезпечує високі показники прискорення. І цей двигун забезпечує високу щільність потужності з ширшим діапазоном постійної потужності та більшим діапазоном швидкостей. Відсутність постійних магнітів додає механічну надійність при високих швидкостях та високих температурах. СРМ забезпечують ідеальне поєднання продуктивності прискорення, високої енергоефективності, широкого діапазону швидкостей і низької ремонтопридатності. Найбільшим недоліком цих двигунів є складна схема керування та шум. Вони можуть бути гучними. Як тільки ці недоліки будуть усунені, СРМ, ймовірно, займе небагато часу, щоб замінити асинхронні та PMSM двигуни в електромобілях. Судіть самі. Шведський виробник гіперкарів Koenigsegg запропонував супермотор Dark Matter, який на сьогоднішній день очікує результати розгляду патенту. Результати випробувань вражають. Розробники примудрилися у технічний вузол вагою 39 кг помістити 815 кінських сил. І цей вузол вже укомплектований інвертором. Для порівняння, двигун Tesla має вагу 90 кг при потужності 320 кінських сил. Нову технологію інженери назвали раксіальним двигуном. Слово «раксіальний», по суті, походить від термінів радіальний та осевий. Dark Matter на сьогоднішній день є найпотужнішим двигуном для електромобілів з усіх існуючих. І в гіперкарах від Koenigsegg буде встановлено 4 таких мотори. Дійсно вражає, чи не так? Нещодавно компанія Mercedes-Benz придбала британського виробника двигунів з осьовим потоком YASA. Технологія високопродуктивних двигунів компанії була повністю продемонстрована в новому концепті електромобіля Vision 111. Моторна технологія YASA досі була помічена лише на малосерійних гібридних автомобілях, таких як McLaren і Ferrari. Але ми сподіваємось побачити їх набагато більше і не дарма, тому що з точки зору перетворення електроенергії в крутний момент двигуни з осьовим потоком приблизно такі ж ефективні, як і стандартні електродвигуни з радіальним потоком. Велика різниця полягає в меншому розмірі та легшій вазі для будь-якої вихідної потужності. Двигуни YASA в 1/6 менші за розмір і вдвічі менші за вагу багатьох аналогічних за потужністю двигунів з радіальним потоком. Це означає, що для встановлення двигуна потрібно менше місця, батарея може бути меншою для заданого діапазону ходу. Інші підсистеми, такі як охолодження, також можуть бути зменшені в розмірах і масі.
Не пасе задніх німецька компанія Mahle. Виробник із Штутгарта добився показника коефіцієнта корисної дії електромоторів до 95%. Досі такий показник був можливий лише в двигунах гоночних болідів Формула І. Виробники переконують, що новий індукційний мотор, створений без використання рідкоземельних матеріалів, можна масштабувати і використовувати на автомобілях різного типу і потужності. Magnet Free Contactless Transmitter, представлений у 2021 році, має інтегровану систему масляного охолодження і дозволяє використовувати також теплову енергію, що виробляється в процесі експлуатації двигуна. Цей тип двигуна може обслуговувати не тільки електрокари, а і функціонування важкої спецтехніки. А головне, такі мотори вважаються на сьогодні лідерами у плані тривалої експлуатації двигуна. Високий рівень ККД та легка вага двигуна дозволяє збільшити запас ходу на 20% порівняно з показником, який був продемонстрований при використанні магнітних електродвигунів. Подібний електродвигун презентувала ще одна німецька компанія ZF. Її безмагнітний двигун має коефіцієнт корисної дії 93%. I2SM – це внутрішньороторний синхронний двигун з індуктивним збудженням, має систему масляного охолодження мідної обмотки, що дозволяє стабілізувати роботу двигуна. Концерн розпочинає масове виробництво таких електродвигунів у Північній Америці, тому можна бути впевненими, що ринок досить швидко поповниться такими вузлами. Ілон Маск також започаткував створення двигуна нового типу. Деталі про інформацію поки що мало, відомо, що це перший в світі двигун з вуглеволоконним покриттям ротора для електромобілів Tesla Model S Plaid та електровантажівки Tesla Semi. Цікаво, що розказуючи про описаний нами двигун Plaid, Ілон Маск натякнув і на існування ще більш просунутих моделей двигунів, проте ці інновації поки що існують тільки у кількох лабораторних екземплярах. Tesla має амбітну мету створити авто не лише потужне, а й цілком доступне, як заявив очільник компанії, у його планах є створення прогресивного та функціонального електромобіля Tesla вартістю всього 25 тисяч доларів. Цілком несподівано у перелік лідерів інновацій для електродвигунів увірвалася молода компанія Cast Coil зі своїм електродвигуном, в якому замість мідної обмотки використана лита котушка з алюмінію. Розробка принесла стартапу нагороду Economic Startup Award на конгресі зі сталого розвитку у 2023 році. Цікаво, що автори розробки, троє співробітників Інституту виробничих технологій та досліджень прикладних матеріалів імені Фраунгофера, вже внесли розробку до комерційного реєстру. Тож надлегкі мотори такої моделі з'являться на ринку вже незабаром. Було б несправедливо проігнорувати здобутки Японії в галузі створення двигунів для електротранспорту.
Напевне, двигун, створений розробником з Японії та Ізраїлю, є одним з найменших. Він поміщається на долоні і призначений для двоколісного та триколісного електротранспорту. Двигун із постійним магнітним радіальним потоком і трапецеподібним статором наразі намагаються адаптувати і для наших видів транспорту. Стартап EVR Motors підписав угоду з компанією Tsukasa Electric, і розробка нового типу двигуна отримала прекрасний шанс на використання як у транспортній галузі, так і в інших електроприладах. І нарешті розкажу про ту галузь, для якої вага кожної електродеталі має критично важливе значення – про авіацію. Розробники з Масачусетського технологічного інституту працюють над створенням мегаваттного електродвигуна, призначеного для малогабаритних літаків. Такий двигун разом з силовою установкою має важити менше, ніж дорослий пасажир, і займати місце не більше, ніж дорожня валіза. Мотор може використовуватись як автономне живлення від АКБ, так і в гібридних системах, де живлення забезпечується завдяки згоранню певного виду пального. Коли промислові гіганти конкурують, споживач завжди виграє. Доведено новим поколінням двигунів для всіх видів електротранспорту. Тож я прощаюся з вами до нових зустрічей.